Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про вищу освіту України із директором Центру освітнього моніторингу Павлом Полянським. Вітаю вас, пане Павле.
Добрий день.
Отже, сучасний ринок праці вимагає висококваліфікованого фахівця. Чи відповідає рівень підготовки нинішніх студентів в українських вузах нинішнім вимогам?
Ви маєте рацію, і слід мати на увазі, що повсякчас ці вимоги ринку праці, як власне і кажуть номенклатура робочих місць, вони повсякчас змінюються. І на сьогодні, вочевидь, і це в першу чергу кажуть роботодавці, що не стільки, можливо, глибина знань теоретичних, котрі мають випускники українських вишів, скільки саме навченість і готовність без тривалого періоду адаптації відразу приступити до безпосереднього функціонування як спеціаліст, ну, викликає нарікання. З цим погоджуються всі. Я не зустрічав людину, причетну до освіти, котра не визнає, що на загал освіта в цілому в світі зараз переживає кризу, і українська не є винятком, але у нас ще є, за нашою звичкою, національна специфіка цих кризових явищ.
А в чому вона полягає?
Вона полягає в тому, зокрема, що довший час не змінюються переліки професій, є достатньо консервативними, орієнтованими на те індустріальне суспільство, коли вони створювалися, характеристики спеціальностей, вимоги до них, і освіта недостатньо поворотка, вона не встигає за змінами на ринку праці. І звідти маємо хаотичні, нервово-хаотичні спроби весь час наздоганяти. І виходить, що ми водночас готуємо тепер велику кількість правників, котрих не потребує ринок праці, надлишкову кількість економістів і маємо навпаки брак, власне, людей, котрі можуть працювати безпосередньо в виробництві.
І потім нема куди їх працевлаштувати.
Оцей інерційний шлях заданий, він є в нас достатньо тривалим, тому що в нас напрочуд забюрократизована, надто одержавнена модель управління освітою на всіх щаблях, від дитячого садка до університету.
Як потрібно змінювати ситуацію?
Найпростіша би відповідь, і можна було б обмежитись, вона була би звичною – змінити законодавство. Я так само думаю про те, я впевнений, що цього недостатньо. Тим паче ми знаємо, що до кожного законодавчого акту потім приймається низка підзаконних актів, котрі розмивають або навіть нівелюють. Тому тут потрібно системно вживати декілька заходів. Поза сумнівом, модернізація законодавства. І не можна вже обмежитись чи то лишень прийняттям закону про вищу освіту, чи то лишень черговою модернізацією закону про середню, професійну освіту. Потрібно в цілому нове рамкове національне законодавство. І ось тут є дилема. Ми повинні собі чесно і громаді сказати, а ми В плані освітнього простору, куди хочемо рухатись? Перше, чи ми взагалі хочемо кудись рухатись, бо сьогодні, схоже, ми не рухаємось.
Що мається на увазі?
Є такий спектр, або це Схід, або це Європейський Союз. Але
В чому різниця між підготовкою?
різниця засаднича. От наші виші повсякчас хочуть втрапити на високі щаблі усіляких рейтингів.
Яка краще?
Навіть даються високі завдання, там, до такого-то року стільки-то вишів мають потрапити. Як на мене, потрапляння до світових рейтингів не може бути метою. Це може бути логічним наслідком. А яка краща? А можна дуже просто порівняти, куди студенти звідусіль із світу їдуть навчатися.
Ну, зрозуміло. Як правило, зазвичай у Європу.
Чи їдуть вони в Україну? Ні, сьогодні на Україну припадає мізерний сегмент студентів, котрі вчаться поза межами своїх країн. 1%. Сполучені Штати 22.
Ви маєте на увазі зарубіжних студентів, і то вони їдуть, бідні студенти.
Поза сумнівом. Так, в Азію теж не дуже їдуть. І питання не лише у відмінностях мови чи то ментальності. Сьогодні Європейський Союз дає найбільшу динаміку чутливого реагування на потреби роботодавців. Власне, освіта і роботодавець у них є нерозривним, хоч там своїх проблем достатньо. Але потрібно приймати нове законодавство і викорінити корупцію, котра оповила в тому числі і освіту. Вона розпочалася не з освіти. Я далекий від думки робити закиди своїм колег, що там всі, хто працює в освіті, є хабарники. Ці явища часто стимулюються не самими працівниками освіти. Вони йдуть на ці кроки. І ми бачимо, як падає довіра громадян до можливості чесно, без ін'єкцій грошових на підставі знань вступати. Це має насторожувати всіх, бо це є втрата довіри до державних інститутів в цілому.
А взагалі, який рівень підготовки у державних вузах і приватних? Вони відрізняються?
Дуже добре запитання. Я думаю, що немає вододілу за показником приватний виш чи виш державної чи комунальної форми власності, так само, як немає вододілу між шкільною освітою за вектором місто-село. Є приватні виші, або, скажімо, коректніше, виші недержавної форми власності, котрі щороку мають високі конкурси вступників. І є державні виші, котрі усілякими преференціями, обіцянками, побутовими умовами намагають залучити на навчання. Я думаю, питання найперше, і це той камінь, якщо ми його не зрушимо, вода не потече, це питання добору тих людей, котрі навчають студентів і учнів. Розмовляти і далі просто підвищення статусу – це розмова ні про що.
Тобто питання кадрове.
Безперечно, Адже людство дуже чутливе. Я пригадую випадок, коли був брак вчителів початкових класів в школах і на порядок підвищили заробітну плату. І до педагогічних університетів саме на фах вчитель початкових класів почали йти якісно інші вступники. Тому вирішувати це питання і дозволяти викладачу, професору, доценту за свою платню, а не за рахунок підробітків, бути самодостатнім. І тут не треба багато критеріїв. Якщо студент буде бачити, що професор прийшов так сяко шатно, пристойно одягнений, що він має помешкання і він приїхав на якійсь автівці середнього загальнодоступного класу, оце буде найбільший стимул, щоб люди йшли до педагогічних університетів, в цілому здобували вищу освіту.
Якщо ми говоримо про престиж наших вітчизняних вузів, от більшість українських дітей, які можуть навчатися за кордоном, їдуть в Європу за престижним рівнем освіти. Як зробити, щоб і вітчизняна система освіти також була престижною?
Тут декілька чинників, і у різних молодих людей є різна мотивація від'їздити. Мене особисто як людину, котра більшу частину життя працює з дітьми і з молоддю, непокоїть дуже те, що молодь в цілому сьогодні українська спрямована на виїзд з нашої країни. І як вони пояснюють, власне, можливо, не стільки тому, що нині є недобре в нашій країні, вони не вірять, що коли-небудь взагалі гіпотетично може бути добре.
Довіра втрачена.
І в нас є дуже якісні університети, скажімо, окремі лабораторії, наукові школи. Це не потребує доведення. Водночас складні умови вступу до деяких вишів і складні умови навчання. Якщо у Польщі, де відразу видається додаток номер 2 до диплому, людина отримає європейський диплом, і для навчання вона отримує дуже пільговий, а то й безкоштовний грант, вона їде навчатися до Польщі, тому що якість і, власне, за ціною набагато дешевше. І третє, можливо, ключове. Молода людина, отримавши, можливо, далеко не найкращого польського університету диплом, вона упевнена, що вона чи повернеться в Україну, дуже хотілося, але так не часто трапляється, чи то поїде в будь-яку країну Європейського Союзу, їй не потрібно буде складати іспити перекваліфікації, підтверджувати, що вона є носій вищої освіти. І їдуть же кращі. Ті, власне, хто мріє просто мати диплом, вони не їдуть. А ті молоді люди їдуть за знаннями.
Щоб нам залишитися?
Можна втішити, що їхня доля там складеться добре.
Але ж ми живемо в цій країні, маємо дбати про неї. Тобто знову клубок таких проблем, які треба і на законодавчому рівні вирішувати. Я думаю, що навіть на ментальному рівні. От дивімося, скільки батьків кажуть, що людина отримала вищу освіту. От сама навіть пасивна форма, от освіту не можна отримати, її можна здобути тяжкою наполегливою працею. І роботодавці ж ведуться на це. Адже роботодавець, який приймає випускника із університетом, який має вкрай негативний імідж, він же свідомий, кого він бере. Є ще інші формальні підстави для посідання всіляких посад. Людина неодмінно повинна мати вищу освіту. Доплати за наявність диплому сьогодні, в тому числі, скажімо, чиновники, кандидат наук, там 15% і таке інше.
От, до речі, да, це цікаве питання.
Адже доплата має бути за роботу більш високої якості, яка є наслідком здобуття вищої освіти. І от допоки оце буде успадковано з попередньої епохи, то буде складно. У радянські часи вища наша освіта, як і середня, була дуже доброю для того часу. І коли ми кажемо, що вона не влаштовує сьогодні, ми не кидаємо каміння ні в тих людей, котрі працювали, ні в саму модель освіти. Вона була добра для того часу, але час змінився, а ми все ще за інерцією намагаємося. Якщо дозволите, у давньому Китаї вродливою вважалася та жінка, в котрої була якомога меншого розміру ніжка. Тому маленьким дівчаткам з дитинства ноги заковували в дерев'яні черевички. І от наша вища освіта, зокрема, от вона сьогодні нагадує дорослу жінку зрілого віку, ніжки якої до цього часу заковані в оті дитячі дерев'яні черевички. Немає можливості рости. І от оце треба змінювати, відпустити, не треба боятися відпустити університети, не треба намагатися все регламентувати.
Тобто дати більше автономії.
Та, безперечно, весь світ так живе. За міжнародними деклараціями, які Україна підписала, університет взагалі незалежний від держави, ну, з певною долею умовності.
Пане Павло, от ви говорите про реформування у галузі освіти, вкрай потрібно. От сучасні різні методики, наприклад, запровадження в Україні дистанційної форми навчання, які перспективи?
Перспективи нормальні. Я, скажімо, мав змогу спостерігати, як це робиться в європейських університетах. Скажімо, один з перших розпочинав Амстердамський вільний університет. Сьогодні світ змінився і потрібні різні форми. За великим же рахунком не існує іншого способу стати освіченим, як займатися самоосвітою. Я також звернув
Тобто це не тільки документ про отримання вищої освіти, а й ті самі знання.
увагу, на мою думку, дещо Такі песимістичні речі, котрі прозвучали в Давосі, про те, що вмирає вища освіта в сучасному розумінні, і далі все буде винятково інтернет-освіта, дистанційна. Ну, це коли з'явився кінематограф, казали, що умре театр. Я думаю, що для людей з особливими фізичними потребами це буде прекрасний шлях. Для тих, хто хоче навчатися з дуже специфічних, потреба в котрих є незначною, але вони є важливі спеціальностей, має бути поєднання.
Тобто це має бути і традиційна підготовка в вузах, і нова система.
І інше, так буде неминуче. Тут питання дозування традиційності, щоб традиційність у заскорузлість не перетворювала. А такого, що винятково стане дистанційна освіта, я думаю, що це якщо й буде, то десь занадто, занадто буде далі, тому що модель, котра сьогодні в Європейському Союзі, і от котра, скажімо, передбачена у законопроекті, де Лілія Гриневич очолювала колектив, і той, котрий поданий Вікторою Балогою, і в інших, там передбачено саме от такий рух до більшої відкритості. Нехай університет визначає, як йому краще працювати, і споживач цих послуг. Бо коли ми кажемо освіта, ми зазвичай кажемо викладачі, вчителі, ректори, управлінці. Університети існують насамперед для громадян, платників податків. І вплив громадськості, тих, хто сплачує податки, хто навчається, також має бути значний. Ну, бачили, скажімо, реакцію студентських організацій на ті речі, котрі не подобаються студентам. Це і акції на підтримку чи проти того чи іншого законопроекту. Я думаю, це нормально. Маємо прислухатися до молоді, тому що вони дбають, власне, про себе. Вони мають уже визначати країні долю.
І така ситуація сьогодні. Ми говоримо про те, що організації ті чи інші беруть на роботу студента. Головне, що має бути диплом. От сьогодні легко купити цей диплом, засвідчили скандали, високопосадовці неодноразово купували, пам'ятаємо, так?
Ганьба, національна ганьба.
От як змінити, хто має контролювати цю ситуацію? Теж цікаве питання.
От за минулорічним рейтингом Мельбурнського університету Україна, вони взяли 48 країн, ну ми туди потрапили, це добре. Україна посіла 36 місце за відповідністю тому, чому навчають, і того, що записано у диплом. Як боротися з цим злом? Тут не треба велосипеда винаходити. В Європі цього немає. Приклад Німеччини, міністра освіти, де була підозра на плагіат, тобто незаконне отримання документу, тому є свідчення. Більш ніж переконаний, що адміністративними важелями, усілякими перевірками, комісіями, наглядом це зло не подолати. Тому прозорість, залучення громадських організацій, об'єднань, засобів масової інформації і прозорість. І потрібно в цій країні хоч би один-два випадки, коли виявлення таких ганебних, найм'якше слово, яке я зараз можу експромтом підібрати, явищ, автоматично тягне відставку будь-якого посадовця і покарання. Адже такі люди, котрі так чинять, вони ж дуже чутливо реагують. Одному пройшло, іншому.
Одному дозволено, а чому мені не можна?
Для прикладу, не закликаю до крові, Боже збав, в Росії декілька днів тому заарештовано голову ВАКу. Тобто не каральні методи як головне, але допустити громадськість до впливу на ці питання, а не все затиснути в прокрустове ложе процедур і мінімальній кількості людей, котрі визначають. Іншого способу немає.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, це був власний погляд на вищу освіту в Україні. Ми спілкувалися із Павлом Полянським, директором Центру освітнього моніторингу. Залишайтеся на парламентському каналі, адже ми робимо політику зрозумілою.